Ну, знаєте, мені здається, в цьому десь і є його талант хилитися за вітром і не зламатися, а все рівно все більше проростати і лишатися в ґрунті, попри численні судові позови, попри різні там негаразди довкола його грошей, довкола його особистості, все рівно він лишається. Я все ж таки хочу трішечки зупинитися на вчорашній промові диктатора на Валдаї. Мене здивувало, що дуже мало було про історію, та не так, як зазвичай, як ми звикли про те, що Ленін там вигадав Україну і ще різні там бздури, але ну, тим не менше, знову ж таки, Путін наголосив, що в усьому винен загниваючий Захід, який ось це підштовхнув, звичайно, що Україну, і 14-й рік, і от нічого б не було, якби не 14-й рік, якби не прагнення України до НАТО. От якщо зараз все ж таки будуть намагатися нас садити за стіл перемовин, шукати вихід з цієї війни, чи можемо ми все ж таки вимагати членства в НАТО, захисту від НАТО? Чи все ж таки європейські країни і наші партнери будуть намагатися, ну, знову ж таки, тримати нас на порозі, але не пускати за двері?
Перше, що треба вперед будь-якого діалогу поставити, це силу.
Угу.
Ні на який діалог і переговори без сили, сили максимально можливої, достатньої для того, щоб не тільки тримати захист, а й наносити удари, ні на які переговори йти не можна. Тільки такий підхід можна вітати, з ним можна приймати. І оця позиція до миру через силу, вона стосується в тому числі й переговорів. Тільки сила, сила і ще раз сила. А що стосується вимог і так далі, ні Трамп, ні його оточення таких вимог ультимативних ставити не будуть. Це буде інформаційна гра. От, власне, ми з вами зараз знаходимося в умовах інформаційної гри такого характеру. Дивіться. Валдай. Напередодні Валдая Foreign Affairs друкує величезний матеріал Річарда Гааса. Це один із редакторів «Росія в глобальному мірі».
Угу.
Це один із учасників Валдаю. Її читають і починають в Україні гвалт приймати. Нас уже поділили, землю віддали, територію віддали. Це позиція Гааса. Почитайте, будь ласка, його матеріали з моменту початку Валдаю. Він постійно друкується в Росії. Це той, хто тягне на собі російську позицію. Ну, чим відповісти? Америка відповіла Wall Street Journal імені Дональда Трампа, які зібрали смітник. Ви вибачте, хай мене вибачать журналісти, я знаю цього журналіста, він дуже досвідчений, але він взяв, накидав туди всього, що говорилося за останні 2 роки. Знов в Україні розумах все поділили, заморожують. По-перше, ніхто нічого не віддає. По-друге, ніхто нічого не заморожує. І тут, от зверніть увагу на ці два матеріали, а Трамп каже, ну не вийшло за 24 години, бо мене неправильно зрозуміли. Ви уявляєте, ото як кажуть відомі в Україні люди, де потоп, а де город? Один в газеті преса пише, інформаційне агентство про одне, а Трамп каже, так не вийшло, ну не вийшло, то і все. Ось на що треба спиратися, розумієте? І от до цього треба відноситися дуже спокійно, філософськи, з юмором. Ну, булькнув він там щось у своєму Валдаї. Тут то послухали, послухали, як то сказали, ну нехай говорить, ми будемо робити своє, нам треба робити своє. А про це треба знати, про те, що він говорить, обов'язково. Бо це наводка на, ну, зрозуміло, що вони зараз що будуть робити? Типа вони грають в гру а-ля Трамп.
Ну, мені здається, пане Романе, вибачте, мені здається, що вони якраз зараз, знаєте, промацують ситуацію, промацують реакцію Сполучених Штатів на ту чи іншу заяву, на те чи інше привітання.
Ми теж про мир. Пані Тетяно, ні, це не так, це не так. Я вас просто запевняю. Я оце ось послухав оцей діалог двохдобовий.
Угу.
Таке враження, що я вернувся у 2016 рік. Ну я вже це чув. Я вже це чув, їздячи в Мінськ там на переговори. Це вже було. Оці всі розмови про те, що ми припинимо стріляти, давайте переговори. Привіт.
Угу.
Не дай Богу, це хтось повірить. Ніяких не буде переговорів. Він буде йти на загострення, тільки маскуючи це і подаючи, а туди буде розказувати, ну ти ж знаєш, ми ж там ініціювали, ну вони ж не хочуть, вони ж падлюки. А нашим треба в цій ситуації працювати навпаки, на випередження. От ми будемо працювати тільки по такому підходу. До миру через силу. Це перше і друге. Про Україну нічого без України. Хочете взаємодії? І тут першим нашим союзником буде Європа. Чому? Пані Тетяно, Європі страшно. Я вчора слухав, ще раз кажу, вчорашні розмови, вони бояться.
Дуже.
Ви уявіть собі, що до цього чокнутого фюрера російського ще добавиться не зовсім геніальний Трамп. Уявляєте, що це за дуель?
Угу.
Що це два ішаки, з якою швидкістю вони понесуть цю кольчугу? Вони не розуміють, що насправді між ними ніколи спільності ніякої не буде. Але переляк є переляк. Чому? Бо там половина зараз людей, які в 2016 році про прем'єрство, президентство і не мріяли. Там залишилися одиниці, хто пам'ятає практичні кроки. Бо це ж демократія. Це одні були вчора, завтра будуть зовсім інші. Зрозуміло, що люди ці знаходяться в розгубленому стані.
Тому в даному випадку для них Україна – це і фактор України, він ще більше зростає. Зверніть увагу на слова тих битих сивочолих, таких як Урсула фон дер Ляєн, такі як Шарль Мішель. Вони то знають і розуміють, що ці всі балачки Трампові і фюрера московського закінчаться тільки додатковим тиском з Росії на Європу. І в даному випадку Україна тут крайньо необхідна. А ситуація виглядає дуже просто, отак як учора. А що, власне, президенту Зеленському втрачати? Тому він Вітька зразу на місце поставив, щоб він не дуже командував там. От. І сказав абсолютно чітко: ви або давайте будемо їхати, або малюйте шашечки. Стармер йому абсолютно чітко відповів: ми готові вам допомагати, ми готові виконувати всі домовленості, готові їх збільшуватись. Оце ділова розмова. Рютте точнісінько так сказав. Бо те, що зараз діється проти України, це насамперед діється проти Сполучених Штатів Америки. Це блискучий пасаж. Ну, я очікував від Рютте геніальності в цьому плані. Він тільки підтверджує, що він неординарна талановита людина, з якою можна співпрацювати і можна взаємодіяти.
Угу.
А всі ці розмови, я коли сам собі порівнюю діалог Трампа і Рютте, я розумію, чому Трамп поважає Рютте. Ну, це незрівнянні по інтелекту люди, це ж усі бачать уже і розуміють. Тому в цьому відношенні я дуже оптимістично дивлюся на дії, які зараз розробляє Європа, в тому числі і тактичного плану. От. І я сподіваюся, що з новими керівниками Європейського Союзу, зовнішньої політики Європейського Союзу, бо зараз до Нового року завершується каденція цієї плеяди, з приходом Каї Каллас, Рютте, ситуація зміниться на краще. Дай Боже, навесні прийдуть ХДС, ХСС в Німеччині до влади.
Угу.
І взаємодія Києва, Берліна, Лондона і Парижа дасть дуже хороший результат. Інша справа, що сьогодні треба максимально отримати те, що лишилося від Сполучених Штатів Америки, далі намагатися отримати те, що може бути в Європі, розвивати своє і розуміти, що в цьому перспектива України взаємодії з Європою, Сполученими Штатами Америки, бо проблема далеко не вирішена.
Угу. Пане Романе, а з іншого боку, от говорячи про те, що ви вже чули ці заяви в 2016 році, так? Ну тоді в 2016 році у Путіна не було ще таких явних і підкріплених союзників, як от Китай, який абсолютно виступає, ну, будемо відвертими і чесними, на боці Росії, не було КНДР. Чи не спрацює ось цей переляк в зворотньому напрямку, що Європа скаже: дивіться, так, Ми от раніше його не так боялись, зараз боїмося. Давайте Україна, от хоче Південна Корея допомагати Україні, нехай допомагає. Ми будемо співпереживати, глибоко співчувати, будемо вірити в те, що Україна не програє. Вони ж дуже рідко кажуть, що Україна виграє. Вони кажуть, Україна не програє, але ми будемо зараз готуватися над обороною своїх міст, своїх країн, а от Україна нехай там розбирається. Може цей переляк спрацювати в зворотньому напрямку?
Відповідь дуже чітка, і всі це знають. Кожен окремо, включаючи Сполучені Штати Америки, не зможе протидіяти ні Китаю, ні Росії.
Угу.
Тому вони всі чудово розуміють, колективна безпека – це єдиний підхід, який може врятувати коаліцію чи тих, хто вважає себе членами коаліції свободи і демократії. І тут маленький нюанс. Рано чи пізно, але в кабінет до Трампа зайде Рубіо, Помпео і скаже: знаєш що, Дональд, ти свої шутки ці припиняй. Бо ми такі міцні, от, як лозинка. Нам треба сильний віник. А цей віник може бути створений тільки разом з Європою. Бо тут ділитись нема з ким вже, і на що ділити немає. І, ну, а чи не доказом цього є вся історія взаємодії і Першої світової війни, і Другої світової війни, і Холодної війни, і так далі, між Європою і Сполученими Штатами Америки. А те, що питання індотихоокеанської політики потребує окремого розгляду і підходів, це інше питання, ми можемо його обговорити наступний раз.
Обов'язково це зробимо і обговоримо. І в мене тоді останнє питання все ж таки, от щоб зараз, як зараз буде вирішуватися ситуація, чи не скажуть нам, наприклад, наші партнери, давайте будемо потрішечки заморожувати цю війну, щоб принаймні ми усі могли перепочити, передивитися якісь плани, передивитися якісь контакти, передивитися якісь стратегії. Чи можуть нас зараз до цього примусити, змушувати, чи та?
От, пані Тетяно, і ви тут, от я вас знаю давно, ми знайомі давно. Я все життя, поки як почалася оця клята війна, я казав з 2014 року, тим, хто оце слово «заморозка» по відношенню до цієї війни використовує, їм треба читати азбуку політичну.
Угу.
Є речі, які не можуть бути, тому що вони не можуть бути. Отак як Росія, окрім окопної війни, ніяку війну більш не може вести, точно так у цій ситуації заморозка неможлива. Я побачив, як цілий ряд журналістів, виходячи з оцієї двох матеріалів Гааса і Wall Street Journal, почали писати про заморозку. Ну, по-перше, там нема заморозки. Там немає заморозки. Тому що там не просто пропонуються певні кроки, там створюється демілітаризована зона більше 1000 кілометрів.
Яка заморозка в цій ситуації? Про що тут мова йде? Якщо до цього етапу дійде, то в принципі це неможливо. Чи можна заморозити при такій позиції двох сторін? Ну, це фантасмагорія. Це якісь речі тих, хто ніколи не мав справу ні з історичним фактом, ні з аналогічними ситуаціями і так далі. Не заморожується вона. Це перше. Друге, не вирішується ця проблема торгуванням українською землею і територією. Це квиток, це впевнений квиток, гарантований страховкою квиток до світової війни. Чергової світової війни. От я не знаю, доживу я до того часу чи не доживу, коли це питання буде вирішуватися, але я хочу, щоб запам'ятали ці слова. Не дай Бог, якась падлюка в Вашингтоні, в Брюсселі чи ще десь почне ляпать про те, що частину України було віддано, я вам гарантую, це квиток з гарантією страховкою спочатку для континентальної, а потім для глобальної війни. Треба ж розуміти цього фюрера плюгавого московського. Це ж він захотів з'їсти, йому дали з'їсти. Уявіть, як у нього слина потече. Чим його тоді годувати? Грузією? Казахстаном? Ні, це вже вирішено буде на той момент. Тому очевидно, що допустити до цього не можна. І це означає, що діалог з Європою, з Сполученими Штатами Америки, виходячи з історичних паралелей і прикладів, бо це Мюнхен, це Брест 1918 року, хлібний мирний договір і так далі. Цього не можна допускати. Це катастрофа світу. Ладно, досить емоцій.
Пане Романе, але все ж таки, от якщо ми проводимо історичні паралелі, та, і заяви політиків, в тому числі і Трамп казав, що якщо не він президент, то почнеться Третя світова війна. Але от беручи історію, і будемо чесними, та, коли розпочалася Друга світова війна, вона ж почалася з Польщі 39-го року, тоді ж це ніхто не сприймав як початок Другої світової війни. Це вже пізніше в підручниках.
Це дискутивне питання. Я вас прошу. Оце, це історичний...
Тобто, чи було тоді розуміння, що це Друга світова війна, і чи є розуміння, що...
Ні. Питання, як періодизацію робить, і 39-й рік він виникне пізніше, набагато.
Угу.
Дивіться, вибачте, що я перебив вас, завершіть питання.
Все гаразд. От мені просто цікаво, от як зараз сприймають війну, тому що Трамп каже, не розпочнеться Третя світова війна. Ми в Україні кажемо, що, слухайте, це вже початок Третьої світової війни. От що про це ми зараз можемо сказати? Чи розуміють оцю небезпеку наші партнери?
Дивіться, є історичний погляд на ці речі, і історики до цього часу сперечаються. А Друга світова війна почалася із громадянської війни в Іспанії, чи з Халхінголу, чи із радянсько-фінської війни, чи з агресії нацистів проти Польщі. Це питання дискутувалося, так, нібито погодилися 1 вересня 1939 року, але це історичний погляд. Я зараз намагаюся пояснити, що є от поточна ситуація, яка з точки зору управління і нинішнього описання, вона дає декілька можливих варіантів розвитку. Перший із них і головний – це що відбувається? Позиціювання сил. Далі, кількість озброєння наростає. Якщо кількість озброєння наростає, це означає, що всі бачать перспективу в агресії або захисті від агресії. Так? Так. Тепер уявіть собі, що в цій ситуації у топку цього дракона кидають їжу. Дракон буде розростатися. Він і так розростається, і це видно по бюджетних видатках. Тепер додайте до позиціювання виростання дракона. Росте зло, буде зростати добро. Виникає момент критичний, коли вони не вміщаються, бо їм треба ресурси кидати. Треба елементарно годувати населення, випускати зброю. Вони виростають настільки великими, що вони починають просто знищувати один одного в силу об'єктивних причин. І це починається з маленьких речей. Може трапитися десь там у Африці, не поділять якусь копальню. І це перекинеться масштабом на весь світ. Навіть ніхто не буде згадувати про те, що було до того в Україні. Так от, треба розуміти, що для того, щоб зло не росло, на сьогоднішній день є тільки один інструмент – до миру через силу. Потрібен удар, який паралізує зло, який мотив знищить мотив нарощування зла. І цей спосіб є тільки один. Ви знаєте, мені вже розказували про ядерну війну, заморозку і так далі. Яка заморозка? Яка в біса ядерна війна при нинішньому режимі і можливості московського фюрера? Він імпотент з точки зору сили. І по ньому треба нанести удар для того, щоб він перестав гратися в коаліцію зла, вісь зла, всякі брікси і так далі. Він повинен займатися своїми проблемами, а не нав'язувати Америці дискурс внутрішній. Ну, Це смішно, але насправді Америка провела вибори про дискурс, у якому йому нав'язали з Росії. Це ж всі бачили.
Угу.
Причому, якби це була Україна з війною, то це б виглядало б раціонально. А також видно було, що ущербність показувала Америка свою. Свою ущербність показувала, а Трамп нездатність виробити рішення і позиції. Але це треба розуміти, що ми маємо справу з людьми, які не в повній мірі усвідомлюють геополітичний розклад. І це шанс для України, тому що, слава Богу, маємо тих, хто дечому навчився і розуміє, що коли наступає час сили, то сідати за стіл переговорів – це обманювати себе, це рубати сучок, на якому ти сидиш, себе знищувати в цій ситуації. Власне, ці речі примітивні, прості речі, і треба пояснити Трампу.
Угу.
Слава Богу, більшість в Європі це розуміє.
Цьому світу потрібен хтось дорослий, і я так розумію, ми повинні стати цим дорослим.
Блискуча фраза.
Пане Романе, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Блискуча фраза.
Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами. Разом підбивали підсумки цього такого буремного тижня. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.